Замість старого непоказного паркану – арт-об'єкт. Саме таке завдання поставили перед собою доглядачка міського історичного музею, южноукраїнські художники та викладачі школи мистецтв. Втілити ідею в життя вдалося завдяки програмі «Vidnova Ukraine», фіналісткою якої стала Зорислава Клименко.
В ній приймають участь громадські діячі, робітники культури, різні режисери, музейщики, мають можливість зробити якісь різні культурні проекти. Дуже хороша програма. І ще там є така особливість, що в ній приймають участь ті люди, які повернулися із-за кордону в нашу Україну і залишаються в ній. Тобто в мене, знаєте, така мрія розвити нашу Україну. Я була за кордоном, приїхала, але моя душа тут, і я хочу, щоб щось, щось зробити для нашого міста. І завдяки, завдяки програмі я отримала таку можливість.
Фіналісти програми отримують фінансування на втілення своїх задумів у життя. Так, після першого етапу в музеї змогли частково оновити реманент та придбали новий проєктор. Результатом другого стали кошти на закупівлю матеріалів для вуличного мистецького арт-проєкту «Старовинна автентична Україна». Основною його частиною стане ось цей металевий паркан. Зміниться і територія біля нього. Южноукраїнські музейники планують облаштувати фотозону та очеретове наметове містечко, де проводитимуться майстер-класи для городян і гостей міста.
Ми думаємо, що ми будемо все це розширяти. Там, як, як, як я вже сказала, буде колодязь старовинний з журавлем. Ну, ми так плануємо, по крайній мірі. А тут далі ми будемо продовжувати фарбувати паркан і зробимо його з українським орнаментом. Ми плануємо зробити кінозал, де ми посадимо діток, і такий буде імпровізований екран, теж з орнаментом. Ми будемо показувати, як ми завжди робимо відео, фільми, фільми різні, мультики для наших, для нашої молоді не тільки.
Якщо дозволить погода, завершити проєкт планують до середини квітня. Працюють згуртовано, інколи навіть вечорами. Наприклад, ескіз майбутньої картини наносили під нічним небом за допомогою проєктора. Думали ви, що можна цей паркан зробити от таким?
Е, Не думав, не думав, що його можна таким зробити, але я на нього взагалі не звертав увагу. <laughs> Просто і тому не думав.
Скажіть, будь ласка, як вам працюється і взагалі потрібна така ідея була нам?
Ну, чудово. Чудово, звичайно, сидіть — це погано, а щось робити — це хорошо. А ще ти бачиш, що якась там творчість вкладається, то це супер.
Даже в мыслях не было отказаться, наоборот. Наоборот, я всегда люблю что-то новое такое, чтобы... Ну, это хорошо со всех сторон. Во-первых, самому интересно. Вот. Во-вторых, всегда что-то новое приобретаешь, новые знания, новых, новые знакомства и так далее. Ну и плюс можно и потом будет сказать, да, вот Приложили руку.
У нас досвід був, ми на стінах малювали мурали, але на заборі ще ні. <laughs> Це забор у нас вперше. Я не очікувала цього, що таке у нас у місті може така ідея виникнути.
З вдячністю тут приймають допомогу. Місцевий волонтер Олег Абдулаєв допомагав із вибором фарб. Завдяки їм малюнок має протриматися до п'яти років. У музеї також будуть вдячні за нові експонати, що розповідатимуть про життя та побут наших пращурів. Новим ідеям. До речі, саме завдяки небайдужим та обізнаним мешканцям міста початковий ескіз зазнав деяких змін. Млин став водяним замість повітряного, а хати матимуть певні солярні знаки на фронтонах.
У нас класичні тут в нашому регіоні це хата на дві половини, де має якесь сіні, має деякі хати мають прямо, прямо кухню. І головне, що це е, збереглись, наприклад, поряд Вознесенську, Нова Одеса, це солярні знаки на фронтонах. Ми люди сонця, да, і наша культура гард і ріка Бог – це основний символ аріїв, це сонце. І сонце – це якби мир, і сьогодні це дуже актуально, що ми живемо раді, ми воюємо сьогодні за майбутнє наші цінності, повернення етнокодів і повернення своїх традицій.
Головна мета проєкту – збереження українських традицій та можливість зацікавити людей історією рідного краю, каже керівниця музею. Вона сподівається, що це місце стане ще одним улюбленим куточком южноукраїнців.